Усім привіт, друзі! Декілька попередніх сезонів Ліги Чемпіонів привчили нас до сенсацій, камбеків, напруженої боротьби і не всього того, що тобі навіть не дозволяло подумати про сон, хоча на годиннику вже майже північ. В цьому ж сезоні майже всі пари плей-офф Ліги Чемпіонів не видавали ніяких концертів, а півфінальні пари взагалі закінчились повними розгромами і відсутністю будь-яких шансів у однієї з команд. Повна домінація також варіант футболу навіть на топ-рівні. Друзі, але перед початком огляду я нагадаю вам про те, що на сайті мого партнера компанії Favbet триває акція Кіберпанк двадцять двадцять три, головною метою якої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай зе ес у та приймай участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай всі деталі в закріпленому коментарі. Наближаємо нашу перемогу разом.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти Зе Се У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
За великим рахунком, як такого аналізу гри Сіті Реал і бути не може, тому що одна з команд просто банально не могла нічого зробити проти іншої. А коли немає нічого, то як це нічого можна аналізувати? Порожнеча вона і є порожнеча. Ми розглянемо деякі епізоди цього поєдинку для того, щоб не скільки знайти причину поразки Реалу, не стільки знайти причину того, а чому Реал взагалі нічого не міг протиставити, не міг банально чинити спротив. Перша секунда гри. Не часто таке побачиш, якщо ми говоримо про команди калібру мадридського Реалу. Навіть Вінісіус і Родріго свої перші кроки в цьому поєдинку зроблять назад. Це всього-навсього деталь перших секунд гри, яка, звісно, що на результат поєдинку не має жодного впливу, але вона показує, що навіть найшвидші, наймолодші гравці мадридського Реалу відразу показують дуже яскравий рефлекс команди аутсайдера. Високий пресинг Реалу в цьому матчі провалиться, тому що Анчелотті продовжить ставити на топові поєдинки в основі одразу і Модріча, і Кроса, чого, в принципі, робити не можна, тому що вони навіть можуть хотіти дуже сильно пресингувати, але вони фізично не можуть це зробити з необхідною різкістю. Стоунс відіграв проти Модріча два поєдинки з такою впевненістю, ніби це в нього в кар'єрі є золотий м'яч, а не у суперника. Абсолютно все проходить, жодної паніки. А Де Брюйне мобільніший за Кроса, через що він може крутити ним так, як хоче. Він може його повести в будь-яку ділянку поля, тому що у нього перші кроки різкіші. Крос на це змушений реагувати. Поки він буде реагувати, хоп, Де Брюйне за рахунок цього вже відкрив лінію передачі для свого партнера. І при цьому він вже знаходиться за спиною відіграного Кроса.
І ось так Де Брюйне, навіть не торкаючись м'яча, уже створює для Манчестер Сіті з нічого ситуацію п'ять в чотири в атаці. Крос і Модріч потрапили в цьому матчі в таку ситуацію, в яку ветеранам краще не потрапляти, тому що не бігати багато в цій грі вони не могли. Вони не могли не носитися в обороні проти команди з таким контролем м'яча. Коли ти бігаєш так багато, то в тебе пульс високий, тиск високий, і тобі при цьому треба не втрачати концентрацію. Мені цікаво, чим думав Анчелотті, коли обирав саме такий склад на гру. Ну невже він думав, що його досвідчені півзахисники заберуть м'яч під контроль, заспокоять гру, будуть диктувати ритм? Ну, звісно, що ні. Анчелотті розумів, що його команда буде більше оборонятися і буде чекати шанс на швидку контратаку, тому що у нього ті ж самі вінгери перші рухи в матчі роблять відразу назад. Тобто, зрозуміло, що Реал буде оборонятися. Так тоді навіщо Анчелотті під такий сценарій гри обирає саме такий склад? Це ж просто нелогічний висновок із того предматчевого аналізу, який був у Анчелотті. Ну, всі знали, абсолютно всі знали, що Сіті буде вдома грати більше з м'ячем, Реал буде більше оборонятися, і Анчелотті це прекрасно розумів, і те, що він обрав, те, що він виставив на гру, воно просто ніяк не сходилось з цим передматчевим аналізом. Все доходило до такого, що Модріча і Кроса так багато хитали, вони так багато робили коротких ривків, що навіть той же самий Родрі міг в одній атаці на замасі прибрати спочатку Кроса, потім Модріча і спокійно вийти на ударну позицію. Проблема е, цих гравців Кроса і Модріча не в тому, що вони не можуть відібрати м'яч у Родріго. Ні, проблема в тому, у Родрі, точніше, Родріго у Реала нехай буде. А проблема була в тому, що вони просто постійно знаходились там в четвертій, в п'ятій зоні пульсу, ну і вони не могли вже адекватно реагувати на ті загрози, які їм пропонує Манчестер Сіті. Оскільки Сіті відразу навалився великою кількістю атак, то у Реалу було багато початків атак саме від воротаря, після того, як м'яч у Сіті виходив за лінію поля. І Реалу треба було вирішити якось питання білдапу. І, можливо, тут досвідчені півзахисники мадридського Реалу будуть на спокої починати коротко атаки своєї команди, тому що тут уже не треба бігати багато, тут м'яч уже у вас, тим більше ви починаєте зі статичної точки, взагалі немає ніяких проблем, але ж Куртуа піднімає голову і розуміє, що його хави, його досвідчені хави не відкриваються, бо вони банально уже задовбалися бігати в обороні. Тому Куртуа просто в більшості випадків вибирає простий пас вперед, а там шансів зачепитися немає ніяких проти високих футболістів у захисті Манчестер Сіті. Ну, але це вже хоча б не втрата на своїй половині поля. Ну, а коли Реал все-таки намагався почати свої атаки коротко, то вони потрапляли в ситуації, коли було перекрито абсолютно все. І що треба робити в такій ситуації? Треба багато бігати, треба відкривати лінії для передач постійно, треба змінювати свою позицію, тому що інакше ти просто ніде не отримуєш м'ячі. Але оскільки весь півзахист Реалу, всі такі інтелігенти, всі такі на коротких передачах, то виходило так, що Вони всі були або в стоячій позиції, або на якомусь повільному темпі. Ну, от зараз, да, у Модріча м'яч, Вальверде стоячи, Крос десь там, десь взагалі не приймає участь в епізоді. Куди побігли вінгери-нападники, я не знаю, можливо, відразу десь в глибину, але куди ти біжиш в глибину, коли твій центральний хав навіть не дивиться обличчям в твій бік. І тому виходили досить таки смішні ситуації з втратами м'яча мадридським Реалом на своїй половині поля, коли Модріч там намагався якоюсь п'яткою десь кудись щось віддати, тому що він не розумів, куди взагалі можна віддати передачу. Що треба було Реалу робити в таких ситуаціях? Ну, зрозуміло, що якщо команда суперника закриває зону м'яча і зону біля м'яча, то треба вивести м'яч звідси довгою передачею, можливо, якоюсь діагональною або просто вертикальною. Це нормально. Або якщо ви вже так хочете грати коротко, то тоді треба дати рух, який буде відповідати ступеню пресингу Манчестер Сіті, а не стояти на місці. Стоячи не буде взагалі нічого. Я не розумію, що Анчелотті хотів у цьому поєдинку, випустивши саме такий склад півзахисту. Можливо, він надіявся, що, як завжди, все витягне один Вальверде з двома серцями, як це було до тих пір, доки Хаві не побудував команду в Барселоні. В першому матчі Реалу вдавалось ключове, по суті. Вони не пускали легко Манчестер Сіті в свій штрафний майданчик. Але в другому поєдинку Сіті з перших же секунд дав такий тиск на ворота і, в принципі, повністю забрав м'яч під свій контроль, що Реалу нічого іншого не залишалось, окрім того, як будувати дві лінії своєї оборони вже всередині свого штрафного майданчику. І, ну, знаєте, якби структура витримувалась, то це ще було б півбіди, тому що, ну окей, команда захищається, але вона захищається правильно, тому, ну, ми не можемо зараз піти в атаку, але й забити собі ми легко не дамо. Але ж у Реалу цього не було. Тому що вони, по-перше, не створюють чисельні більшості на флангах. Тобто там, де два в два, там повинен бути хтось третій, хто буде страхувати їх, цього не було. Потім, якщо йде переведення на інший фланг, Карвахаль, його болячка постійна, він запускає своїх суперників в штрафний майданчик. Він не зустрічає їх за штрафним майданчиком. А коли ти вже запустив до себе додому, то ти вже боїшся відбирати, тому що тут до пенальті недалеко. І тому Гріліш уже може спокійно подавати. І подає він в зону перед воротами мадридського Реалу, де також немає чисельної більшості у Реалу. Тобто оборона взагалі побудована дуже слабко. Той же самий Мілітао, який є найвищим гравцем в захисті мадридського Реалу, він взагалі знаходиться за площею воріт. Тобто, <laughs> як оборонятись в цій ситуації, я не знаю. Ось вам, будь ласка, ще один приклад простого принципу повного домінування Манчестер Сіті в штрафному майданчику мадридського Реалу. Карвахаль, знову ж таки, запускає Гріліша спокійно в свій штрафний майданчик.
Коли гравці Манчестер Сіті бачать це, що проти Гріліша немає якогось супротиву, він може вийти або на удар, або на подачу, то все, всі відразу починають бігти в ворота. Той же самий Стоунс, він більше не стоїть в зоні підбирання, він відразу йде або забивати, тобто йти на подачу і забивати, або добивати м'яч після удару Гріліша того ж самого. Це ж ми зараз не говоримо про якісь високі матерії, це ж елементарні футбольні речі. Якщо вам суперник дає настільки вільно розпоряджатися м'ячем, то навіщо вам ці всі розіграші поперек поля? Все, якщо у нас є момент для подачі, ми всі йдемо завершувати туди в ворота, а суперник там знову ж таки знаходиться в меншості. Тобто оборона Реалу, вона була відсутня як така. Гравці на полі були, але оборона не була вишикувана. Візьмемо навіть ось такий момент. Ми насправді багато сьогодні дивитися не будемо, тому що цей матч можна розбивати на всі позиційні атаки Манчестер Сіті і постійно розмовляти про позиційні помилки мадридського Реалу в обороні. Це буде дуже довго і, в принципі, не цікаво. Ми вже основні причини, основні якісь нюанси вже зрозуміли. І ми до ранку не закінчимо, якщо будемо розбирати все, що можна розібрати в цьому матчі. Візьмемо ось такий епізод. Кутовий. Кутовий, який яскраво показує заляканість Реалу в цьому поєдинку, заляканість від, в першу чергу, такого різкого старту Манчестер Сіті. Тому що, окей, вони тут проспали момент з передачею назад, тобто з розіграшем кутового. Вони залишили ситуацію два один на фланзі, це вже помилка, відразу помилка, але окей, вони проспали, але іде передача назад, значить у Реалу є шанс підняти лінію оборони. Вони її піднімають, але піднімають там буквально на один метр чи щось таке. Там можна говорити про те, що м'яч, в принципі, відкритий, як тільки вони вийдуть, відразу може піти подача у штрафний майданчик або там зону перед воротами мадридського Реалу, але якщо мені, якщо я все правильно пам'ятаю, то там пас йшов все-таки на Бернардо, а Бернардо з правої не буде подавати. Але це вже нюанси, це вже треба занадто багато думати в режимі реального часу, коли ти граєш півфінал Ліги чемпіонів. Окей. Але суть в тому, що Реал ніяк не реагує ні на розіграш, по суті, ні на те, що іде передача назад, вони просто заціпенівші. І тому там Де Брюйне важко потрапити в положення поза грою, коли твій суперник не піднімає лінію оборони. Він і не потрапляє. Окрім того, якщо ти не піднімаєш так свою лінію оборони, залишаєш всіх футболістів перед воротами, це створює хаос. Хаос в першу чергу через те, що ніхто ні за що не відповідає. Куртуа, звісно, виграв уже одну Лігу чемпіонів для мадридського Реалу своїми сейвами, але якби він і тут витягнув Реал на цей раз у фінал, то я не знаю, як у нього можна було б вкрасти ще один золотий м'яч. А всі розуміють, що золотий м'яч наступний отримає не переможець Ліги чемпіонів. Але Куртуа протримався півтайму, взявши два мертвих удари від Холланда з близької відстані, а вже з третього разу він пропустив. І знову ж таки, чому ця ситуація виникла і хто винен, якщо ми будемо шукати винних.
Знову ж таки, все починається з відсутності швидкісної роботи у півзахисників Реалу. Подивіться, як Крос дуже довго стартує у величезний внутрішній коридор, який е, утворився між лівим захисником і лівим центральним захисником Реалу. Там йому пощастило, що туди вривався Стоунс, а не, наприклад, Гюндоган або там Де Брюйне. Тому він ще Стоунса якось там витіснив з цієї зони. Окей, Манчестер Сіті заходить уже на нову розрізну передачу, а Крос у повільному темпі починає бігти назад на свою позицію. Це все дуже інтелігентна робота в обороні. Тут треба так носити, щоб земля під ногами горіла, щоб ти встигав якось перекривати всі задумки Манчестер Сіті. Ну, по-іншому це не могло просто працювати. Ну, тільки, можливо, молоді футболісти Реалу, молоді півзахисники Реалу могли б за цим якось встигати. А Модріч і Крос можуть робити все правильно, але з дефіцитом швидкості. І з, виходить, профіцитом часу для гравців Манчестер Сіті. І дуже символічно, що Реал вилітає з цієї Ліги Чемпіонів після голу, який, гольова передача на який була віддана між цими двома півзахисниками, тому що один з них стояв довго на місці і не зустрічав Де Брюйне, а інший повільно біг займати свою позицію. Якраз саме через цей повільний темп бігу Кроса Модріч і стояв на своєму місці, тому що він не міг кинути свою зону. По суті, все одно у нього нічого не вийшло. Передача пішла саме туди, в ту зону, яку Модріч і намагався перекривати. І ну, це символічно. Повторюсь, в матчі ще буде дуже багато всього, але багато ми розглядати не будемо з огляду на односторонність поєдинку. Єдина надія Анчелотті була в цьому матчі, зрозуміло, що на фізичній якості того ж Вініціуса або Родріго, в принципі, вони повинні були вичекати свою контратаку і втекти, але <laughs> ось був шанс у Вініціуса втекти від Вокера, і навіть маючи динамічну перевагу, тому що вони стартують з Вокером з однієї лінії, але при цьому Вокер тільки стартує зараз з місця, з напівоберту, а Вінісіус уже зробив кілька кроків, тобто він уже має початкову стартову швидкість вище, і при цьому Вінісіус все одно не обганяє Вокера, то на що тут тоді надіятися Анчелотті? Можна було також надіятися на Бензема, як-не-як, володар золотого м'яча, п'яте-десяте, капітан, але він не міг ні допомогти своїй команді вийти з-під пресингу, там допомогти в білдапі, він програвав короткі спринти захисникам Манчестер Сіті, в принципі, Жиру краще відіграв в цьому компоненті в матчі Мілан-Інтер, ніж Бензема тут зіграв проти Манчестер Сіті. Ну і також Бензема втрачав на судомах якісь незрозумілі м'ячі, в принципі, прості м'ячі. Якщо це робить капітан і володар золотого м'яча, то тоді Хто повинен взагалі випромінювати хоч якусь впевненість в своїх силах і впевненість в можливому камбеці? Коли Анчелотті прибрав Кроса і Модріча з поля, то Реал хоча б за рахунок молодості зміг щось протиставити в фізичному плані в центрі поля проти того ж самого Де Брюйне, але, от, наприклад, не всі заміни у Реала зіграли. Той же самий Рюдігер, який вийшов на поле, який непогано відіграв один в один проти Холланда на Бернабеу, тут він вийшов і, в принципі, нічого не зміг протиставити проти Холланда, тому що, ну, такий епізод, наприклад, був, де Холланд дуже просто якось відривається від Рюдігера, немає і сліду від якоїсь персональної опіки, і Холланд легко отримує і створює, по суті, для себе гольовий момент. Звісно, у Реала буде там кілька непоганих ударів здалеку в цьому поєдинку, буде і поперечина від Кроса, там, не знаю, зі скількох метрів, з двадцяти п'яти, і штрафний удар від Алаби, і щось десь та й могло залетіти. Але який в цьому сенс, я не розумію, тому що, <laughs> ну, команда ось так починає свої атаки. От як це можна прокоментувати? Якісь поперечні передачі на голову, головою відразу розрізна йде передача. Що це таке взагалі? Що це за початок атаки? І саме от з цієї атаки якраз і починається гольова атака Манчестер Сіті на третій гол. Ну, точніше, там як ця атака розпочала атаку, де Сіті заробить штрафний, з якого заб'є третій гол. Четвертий гол на дев'яносто плюс не демонструє якоїсь тактичної проблеми чи щось таке. Ні, це звичайне бездарне закінчення матчу без збереження обличчя, тому що Вінісіус, увесь такий на нервах від пережитої ганьби, вирішив чомусь піти в дриблінг через центральну зону, де проти нього одного було відразу п'ять суперників Манчестер Сіті. Тобто Вінісіус пішов на половину команди суперника, звісно, що втратив м'яч, і Сіті відразу ж розігнав зустрічну атаку. І що цікаво, всю цю атаку розганяли і завершували тільки футболісти, які виходили на заміну. Ще й в цьому компоненті Пеп буквально добив Анчелотті. Після гри почали вкидатись новини про те, що Анчелотті залишиться в Реалі на наступний сезон. Я так розумію, що мета цих вкидів може бути проста – заспокоїти зараз ситуацію, щоб потім можна було з Анчелотті спокійно, цивілізовано попрощатись після сезону, а не оці ось ваші показові е, такі не звільнення, звісно, тому що який сенс звільнювати зараз наставника, коли до кінця сезону кілька матчів, такі показові вироки. Тому що треба зараз заспокоїти, бо як-не-як Анчелотті людина заслужена. Але чисто футбольних причин залишати Анчелотті в Реалі я особисто не бачу. Тому що він не показав абсолютно нічого в матчах там проти Хаві, Проти Пепа, там, де він не програвав проти Хаві, він виїжджав за рахунок швидких контратак, за рахунок фізики. Це також стиль гри, це також має право на життя. Але коли Хаві створив команду, якусь більш-менш уже граючу, підібрав футболістів і трохи їх потренував, то виявилось, що Анчелотті не те, що там програє йому або Пепу, він не розуміє, а що робити в проблемних ситуаціях. Ну, тобто, ось щось не йде, ось у суперника перевага, а як це виправляти? Тому залишити Анчелотті в Реалі можуть тільки стосунки його з Пересом. Але футбольних факторів на те, щоб Анчелотті продовжував працювати з Реалом, ну, я особисто не бачу. Сіті, безумовно, фаворит фіналу, вони вже вибили в цій лізі чемпіонів і Баварію, і Реал, і тому програти Інтеру в фіналі було б якось дивно, але футбол є футбол. Інтер може оборонятися мобільніше, ніж це робив мадридський Реал у цьому поєдинку, але з іншої сторони треба пам'ятати, що в складі Інтера також багато вікових гравців. Дарміан, скільки? тридцять три, Ачербі тридцять п'ять, Мхітарян тридцять чотири, на заміну виходять там Брозович, Гальярдіні, які ніколи спринтерами не були. Це проти Мілану можна побудувати такий оборонний блок з правильними дистанціями між лініями, і цього вже достатньо, просто з головою. А все-таки Манчестер Сіті почне цей оборонний блок розхитувати, і потрібно буде виконувати багато коротких спринтів. А це вже для досвідчених і не дуже швидкісних гравців трохи інший рівень. Здається, я це вже казав, але після такого поєдинку проти діючого переможця Ліги Чемпіонів можна і повторити. Дивіться, Сіті, порушивши правила фінансового ферплею, і про це не можна не казати, це все-таки треба десь помічати на полях, як і по відношенню до багатьох інших клубів. Ми тут з вами не суд, ми вироки не виносимо, але про це не можна не говорити. Так ось, Сіті трохи в незаконний спосіб, але створив неймовірно сильну команду, головною фішкою якої є тонке відчуття ритму, варіація темпу гри. І граючи проти такої команди, у багатьох інших команд виникає відчуття невідворотності поразки. Тому що і, і сприйняття цієї поразки ще до фінального свистка, тому що ти розумієш, що шансів не буде. Вони не летять після кожного перехоплення м'яча відразу у швидку вертикальну атаку, як це робив, наприклад, Ліверпуль Юргена Клопа. Тобто Ліверпуль відразу хотів покарати свого суперника, який втратив м'яч в момент, коли вони розкриті. Манчестер Сіті десь таке робить, десь не робить. Манчестер Сіті у більшості ситуацій просто приймає правильне рішення. Рішення направлене в першу чергу на виснаження суперника, тому що так, Сіті перехоплює м'ячі, але не завжди намагається відразу атакувати суперника, тому що коли ти відразу будеш атакувати суперника, ну, скажімо так, десь ти дійдеш до удару, а десь ти сам поспішиш, втратиш м'яч, і тобі самому треба буде одразу е, перешиковуватись назад в оборону, а це витрати енергії.
І виходить так, що Манчестер Сіті в більшості випадків просто приймає такі рішення, які направлені на те, щоб душити свого суперника, щоб суперник тільки витрачав енергію. І коли ти граєш проти Манчестер Сіті, а вони приймають постійно, майже постійно, скажімо так, правильні рішення, рішення направлені на те, щоб тобі було гірше, не скільки їм було б краще, а щоб в першу чергу тобі було гірше. І коли ти граєш проти такого суперника, то ти розумієш, що невідворотність поразки, вона майже стовідсоткова. Тому що звідки в тебе з'явиться впевненість, коли твій суперник допускає дуже мало помилок і, в принципі, мало віддає тобі м'яч. А коли віддає, то пресингує настільки агресивно, що оцей принцип, який був у Гвардіоли в Барселоні, що пішло ще звідти, да, шість секунд після втрати м'яча, ми одразу повинні повернути, ось зараз він працює в Манчестер Сіті. Коли ти потрапляєш під їхній пресинг, коли ти тільки-тільки повернув собі м'яч, і ти відразу під пресингом втрачаєш цей м'яч, і вони відразу починають тебе знову тягати з флангу на фланг, і ти півтори хвилини працюєш у відборі, звідки тут може <laughs> навіть з'явитися думка про те, що ти можеш виграти? Тому Сіті створив неймовірно сильну команду, у якої залишилось кілька кроків не просто до перемоги в Лізі чемпіонів, що так потрібно Гвардіолі, зрозуміло, що, бо люди спитають у нього, ми порушили фінансовий ферплей для чого? Щоб програвати в фіналах? Ні, зрозуміло, дай нам хоча б за це Кубок Ліги чемпіонів. Ну і не тільки Кубок Ліги чемпіонів. Тут можна взагалі робити требл, і в принципі за рівнем гри зрозуміло, що требл цей повинен бути, але футбол є футбол. І Інтер буде в таких окопах сидіти, що якщо, в принципі, вони витримають один тайм, то там я вже не знаю, чим це може закінчитися. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете. Ну і найголовніше, ви знаєте, грайте і розумійте футбол.